Шановні мешканці Доброславської громади, моє прізвище Беликонь Олександр. Хочу перед вами відзвітувати про проведену роботу мною разом з Земрій Людмилою згідно з фактом перейменування вулиць Мічуріна в Степана Бандери і Григорівського десанту в Героїв УПА в селищі міського типу Доброслав. Нами було проведено розмову з мешканцями вищезазначених вулиць і було встановлено, що ніхто з депутатів та керівництва Доброславського О Т Г з мешканцями вулиць не спілкувався. Їхню думку щодо перейменувань вулиць не запитували. Громадське обговорення згідно постанови Кабінету міністрів за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять від дві тисячі дванадцятого року та Закону України про місцеве самоврядування не проводили. Ми зібрали підписи мешканців вулиць і звернулися до голови О Т Г Прокопечка Людмили Ярославовни в надії на те, що вона врахує думки і побажання своїх виборців, які наділили її правами представляти і враховувати думки громади. Під час розгляду заяви нас було запрошено заступника голови О Т Г Черній Юрія Богдановича, який в бесіді з нами пообіцяв, що дане питання буде винесено на сесію і будуть проведені процедури, всі заходи згідно чинного законодавства. Але нас і мешканців громади він ввів в оману. Хочу трохи повернутися в історію і розповісти про те, як перейменовували вулиці восьмого березня в Шухевича і Першотравневе захисників Маріуполя в селищі міського типу Доброслав. Мешканці цих вулиць звернулися до голови О Т Г Прокопечко Людмили Ярославовни з заявами, щоб не перейменовували ці вулиці, на що Прокопечка в особисто своєму кабінеті пообіцяла, що не буде перейменовувати, але через рік забула і зробила, як кажуть, я порадилася з віртуальними мешканцями громади і сама прийняла рішення. На наші заяви ми отримали відповіді від голови О Т Г Прокопечка Людмили Ярославовни <clears throat> про те, хто ким був в історії України і чому перейменовували вулиці. Напевно, вона скучила за школою і згадала, що вона вчитель, а усі мешканці громади, мабуть, її учні. Але головну відповідь, чому керівництво О Т Г і депутати порушили права громади і процедуру, яка передбачена чинним законодавством, не відповіли. Хочу вам зачитати. У відповідності до частини третьої статті двадцять четвертої закону номер двісті вісімдесят дріб дев'яносто сім Верховної Ради органи місцевого самоврядування та їх посадові особи діють лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією і законами України, та керуються у своїй діяльності Конституцією і законами України, актами Президента України, Кабінету міністрів України, прийнятими в межах їхньої компетенції. Частиною другої статті одинадцять номер закону сорок вісім шістдесят п'ять Визначено, що зміна імені фізичної, ювілейної та святкової дати, назви і дати історичної події, присвоєних юридичним особам та об'єктам права власності, здійснюється лише після проведення громадського обговорення. Згідно з приписами пункту четвертого порядку Кабінету Міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадське обговорення передбачає оприлюднення інформації, повідомлення та проведення громадського обговорення. Ми надіялися, що голова О Т Г і депутати приймуть правильне рішення і врахують думку людей, адже ми їх вибирали і делегували їм повноваження для того, щоб вони представляли інтереси і побажання громади, а не однієї особи для отримання чергової винагороди. Черговий раз голова О Т Г на думку громади не звертає увагу і вирішила одноосібно. На запити громадян вона відповідає, що ідею, час якої настав, зупинити неможливо, знаючи, що дане рішення викличе суспільний резонанс, потенційний конфлікт, роблячи це, кажучи, грубо на зло ламаючи через коліно думки громади. Моя особиста думка, чому голова О Т Г приймає таке рішення і не враховує думки громади, тому що їй, її дітям і онукам тут не жити. Вона черговий раз влаштовує хайп і випробує мешканців громади їхнє терпіння. Багато мешканців громади мене запитують, коли припиниться в О Т Г крадівництво і бордюризація під час війни. На що відповідаю, що після нашої перемоги над рашистами всім діям керівництва О Т Г буде надана правова оцінка правоохоронними органами. На даний час нами підготовлено і подано до адміністративного суду позов про визнання протиправним та скасування пункт першого рішення Доброславської селищної ради за номером чотирнадцять тридцять від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року про перейменування вулиць Мічуріна, вулицю Степана Бандери, вулиці Григоровського десанта на вулицю Героїв УПА. І ми надіємося, що в Україні є справедливе правосуддя, яке заставить цю голову провести згідно чинного законодавства громадське обговорення. І цим самим голова О Т Г припинить свавілля і почне дотримуватись чинне законодавство та враховувати думки громадян. Закінчити хочу словами Тараса Григоровича Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дякую.